Зробити Івано-Франківськ ще чистішим та зеленішим. 1 квітня о 10 годині відбудеться загальноміська толока. Прибиратимуть та висаджуватимуть дерева на 10 локаціях у місті та у селах громади.
Перша локація – це у нас буде меморіальний сквер. У цьому сквері є місця, де необхідно досадити вже молоді дерева, щоб поновити алейні ряди. Тут плануємо посадити близько 40 дерев попередньо. Так само у нас є традиційна локація, це є береги річок. З попередніх досвіду і також тих обстежень, які ми провели своїми працівниками, де є більше засмічення, де чисто, то відповідно ми ці локації викинули. Але ось бачимо, є такі локації, це і берег Бистриці Солотвинська зі сторони Пасічної, від металобази до села Загвіздя, включаючи Німецьке озеро.
Очищатимуть береги Бистриці Солотвинської та Бистриці Надвірнянської, а також Вовчинецькі гори. Цьогоріч заплановано й фарбування стовпчиків та огороджень.
Хоч в цьому році, власне, і не було такої активної зими, але ми здійснювали посипання сіллю і ті, відповідно, всі вздовж доріг стовпчики огородження, їх необхідно зараз поновлювати. Ми розписали і попросили наші всі комунальні підприємства дати працівників, долучитися до цієї роботи, щоб ми максимально встигли, тому що бачимо, що погода трішки нам десь перешкоджає і декілька днів випадає найближче.
Найбільше об'єктів, які потребують оновлення у муніципальної дорожньої компанії – понад 3 десятки. Однак, наголошує директор департаменту житлової та комунальної політики Михайло Смушак, великий об'єм робіт вже виконано.
Вони кожного дня залучають майже 16 працівників, які кожного дня фарбують, і вже майже половина цих об'єктів вони вже завершили фарбування. Тобто в центральній частині ось вони вже фактично все завершили, те, що було їм заплановане.
Крім того, на сьогодні подано заявки на висадку майже півсотні дерев. Відтак у місті побільшає лип, ясенів та дубів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».